Небо, веселка і
Вона молодша мене дитина взяла за плечі і каже: я розумію, що його немає, але ти розумієш, що я хочу його обняти. Я не хочу розказувати всю фотографію, я хочу бачити його, я хочу до нього доторкнутися. Якщо в моєму великому, більшому серці така рана, то на їхніх маленьких серцях та рана не менша. І те, що вони граються, веселяться, сміються, це не означає, що їм так само не болить, як мені. І, можливо, болить навіть ще більше, ніж мені. Тільки вони не можуть про це сказати.
А ну йди в центр, ось туди.
У нас є одна дівчина, Інна, <laughs> це ходяча енциклопедія. Після нашого кола знайомства вона до мене підійшла і запитала, можна я вас обніму? Я кажу, можна. І вона каже, я така сама, як ти. Ми з нею постояли кілька хвилин, і, знаєте, таке полегшення я відчула, що я тут не сама.
У Максима один із психологів чоловік. І він зветься Роман так само, як і звали їхнього тата. Тому в них апріорі, якщо це чоловік, і якщо в нього ім'я Роман, ну, вони просто мега відкриті до цієї людини. Ну, якщо менший, наприклад, розказує про те, що йому там тяжко, важко, що він сумує, то в старшого це все було в більш закритій формі, і от мене це дуже так бентежило, щоб не упустити якогось того такого чогось, знаєте, важливого, коли дитина піде в себе.
25 червня минулого року на війні загинув мій чоловік і тато моїх дітей. Це тато, про якого можна мріяти. Тато, який міг помити дітям волосся, одягнути, співати з ними, танцювати. Якщо треба, дозволяв фарбувати собі нігті, чіпляти заколки. Він для мене герой не тому, що от з дня його загибелі. Він для мене герой з самого першого дня нашого знайомства. Я познайомилася і виходила заміж вже за героя.
Підбирайся до країв, давай.
Я чую.
Ну, йди собі тою.
У мене два хлопці, Максиму 8 років, Михайлу 6 років. Їх безпосередньо зачепила війна тим, що Вони втратили тата. Він їм показав, що чоловік – це не тільки сильний і мужній чоловік, це турботливий, люблячий, це той, хто вночі встає разом з мамою до дитини, це той, хто купає, хто гуляє на дитячих майданчиках. Він сказав, що ти розумієш, ну, мені буде соромно дітям дивитися в очі, якщо я не зроблю те, що я мушу зробити.
І я, і, напевно, кожна з нас в такій ситуації вперше. Ніхто ніколи не думав, що ми опинимося в таких умовах, і коли ти будеш представлятись, ти будеш говорити, що ти не просто Оля, а я Оля, дружина загиблого. Я не говорю, що я вдова, тому що я себе такою на даний момент не відчуваю. Я дружина загиблого.
Голова стає чистою, ясною, розслабленою.
І ми можемо бути в гармонії, в балансі, в наповненості. Програма «CAMP+» – це унікальна програма, спрямована на реабілітацію і стабілізацію психоемоційного стану родин військовослужбовців, родин, які мають втрати, і родин, які мають такі важкі особливі особистісні історії. Родини 21 день працюють з командою психологів і одночасно спілкуються між собою, тим самим лікуючись через спільноту. Є додаткові активності, які полягають в тому, що це є батьківські лекторії психоедукаційні, це є кінотренінги, це є майстер-класи, терапевтичні, тілесно орієнтовані, які максимально спрямовані на те, щоб людині допомогти зрозуміти, що з нею відбувається, якщо є потреба стабілізувати свій психоемоційний стан і пройти певну реабілітацію психологічного і ментального здоров'я, відновити своє ментальне здоров'я.
У нас у кожного свій біль, у кожного свої втрати, але все рівно ми знаходимо сили тут підтримувати один одного. І ми за цей майже 21 день, уже от всі учасники цього кемпу, ми, власне, стали такою одною великою дружньою сім'єю.
Ми залишимо вам частинку кожного себе. Це долоні всіх учасників кемпу.
Дівчата тебе розуміють, як ніхто краще. Навіть найближчі люди, які тебе підтримують, не все одно не розуміють тебе так, як дівчина, яка пережила таку саму втрату.
Я хоча б отримала інструменти, як з цим жити далі, і паралельно з цим болем шукати якісь маленькі радості в житті, дозволяти собі бути щасливою отут, в цьому моменті, зараз. Можливо, це просто якесь елементарне з'їдене морозиво або там випита кава, да, в тиші, але вона тут і зараз, і це твоя емоція.
Емоції бувають нахлинуть в самий непідходящий момент, як воно зазвичай буває, ти цього не чекаєш, а воно тебе стисне і ти не можеш дихати. Ми тепер знаємо, як зробити так, щоб знову вдихнути на повні груди.
Одна справа, коли тобі просто пропонують допомогу психологічну, да? Інша справа, коли тебе з твого звичного ритму життя забрали і привезли в конкретне місце. І я знаю, що я звідси поїду іншою людиною, напевно, більш врівноваженою, з таким своїм, да, свою валізкою знань, навиків і інструментів, і своїм усвідомленням цінності життя.